Тарас Григорович Шевченко Сон, комедія У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає. Чи нема країни, щоб загарбить з собою взять у домовину? Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніжна брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий у тебе час, Та й запустить в печінки. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний, все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, Так із його сердешного кров, як воду, точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі. Як ягнята, нехай каже, може, так і треба, так і треба, бо немає Господа на небі. А ви в ярмі падаєте та якогось раю на тім світі благаєте. Немає, немає. Шкода й праці, схаменіться. Усі на сім світі, і царята, і старчата, Адамові діти, і той, і той. А що ж то я? Ось що добрі люди! Я гуляю, бенкетую в неділю і в будень. А вам нудно, жалкуєте, і, Богу, не чую, і не кричіть. Я свою п'ю, а не кров людську.